Найбільше військове вторгнення в Ізраїль з боку сектора Газа. По центральних та південних районах країни завдали масованого ракетного удару. Щонайменше одна ракета влучила в будівлю у регіональній раді Гедерот, де загинула жінка. Ще від ранку Збройні сили Ізраїлю заявили, що готові до війни. Тим часом міністр оборони Ізраїлю запровадив особливий стан у центральній частині країни. Також він схвалив призов солдатів запасу відповідно до вимог Цахалу. За даними Збройних сил Ізраїлю, ракетами атакували низку населених пунктів, у тому числі в Тель-Авіві. Як повідомляють ЗМІ, там було пряме влучання в житловий будинок. Також повідомляють про полонених армії оборони Ізраїлю. Терористи заявляють про понад п'ятдесят осіб, яких вивезли у сектор Газа. За даними ізраїльської армії, по країні випустили понад дві тисячі двісті ракет. ЗМІ повідомляють про щонайменше два десятки жертв та півтисячі поранених. В Ем Зе Ес України кажуть, що наразі не мають даних щодо постраждалих українців.